Ніхто не розлучить нас. Посуньтеся, дівчата. Гей, що ти собі дозволяєш? Нахаба. Бувай. Ще побачимось, красунчику. Ваш квиток. Секундочку. Це що, шоколадка? Заборонено. Жодних солодощів. Зрозуміло? Приємного перегляду. Що? Моя шоколадка. Я сумуватиму впродовж всього фільму. О, мій краш. Я кохаю тебе, красунчику. Я пронесла це тобі, Тео. Поцілуємось? Тео, в мене солодощів більше, ніж у Джун. Отакої. Він мій. Я його перша побачила. Ні, я його не віддам. Це мій краш. Відпусти мого бойфренда. Сама відпусти. Він мій. Він буде моїм. Навіть не думай. Тео зустрічатиметься зі мною. Ні, зі мною. Я його не віддам. Отже, війна. Смаколик, мені потрібний цей кіткат. Плачу будь-які гроші. Ні, візьми мої. Я беру два. Ваш квиток, будь ласка. А що в склянці? Пепсі? Можна мені? Дозвольте. Ні, не варто. Віддай сюди. І справді газованка. А ось соломинка. Не бійся. Точно, я забула соломинку. Тепер ти не пролєш пепсі. О, а це що? Повна склянка цукерок. Це обурливо. Прийом, прийом. Рексе, терміново сюди. В нас тут злісний порушник. Мерщій сюди. Зачекайте, хто такий Рекс? Привіт, Рекс – це я. Що? Ви близнюки? Братику, виведи її звідси. З радістю. На вихід, цукеркова порушниця. Чудова робота, Рексе. Завжди радий допомогти, Максе. Цукерки у волоссі – мій геніальний винахід. Тео буде моїм. Не так швидко, Джун. Твоє волосся під моїм наглядом. Проходьте. Приємного перегляду. А що у вас? Привіт, ось мій квиток. Яка дивна зачіска. Наче жива. Гаразд, ласкаво просимо. Приємного перегляду.
Привіт, Тео. Поглянь на мою зачіску. Я зробила її для тебе. Ова, цукерки. Можна мені одну? Є. Я позичу відро. Який жах. Мені терміново потрібно додому. Що це було? А, що з тобою? Привіт, Максе. В мене нова зачіска. Як тобі? Рексе, зніми це негайно. Що? Ти мені просто заздриш, братику. В тебе ніколи не було такого солодкого волосся. Ти в усьому винна. Ні, ти. Не заважай мені. Сама не заважай. Тео буде моїм. Це ми ще подивимося. А це ще що? Дивіться і вчіться, дівчата. Отакої. Геніально. Кулька, цукерки. І собачка. Ходімо, мармеладко. Привіт. Хто це в нас тут такий гарненький? Який солодкий песик. Гав. Тихіше, мармеладко. Вона не любить чужих. Дивись, у мене є кісточка. Хочеш кісточку, песику? Краще я піду переглядати кіно. Ось мій квиток. Так, звісно, приємного перегляду. Хто ж відмовляється від кісточки? О, кісточка! Мій улюблений смак. Дякую, братику. Рексе? Що? Ну, що за людина? Я знаю, що робити. Жодних собак у кінотеатрі. Що? А, змія! Заціни в неї цукерковий хвостик. Тео буде моїм. Ходімо, моя цукеркова анакондо. Це що, змія? Справжня? О, матінко! Ось мій квиток. Швидше пропустіть мене до зали. Джун, тобі гаплик. Якісь проблеми? О, вже ні. Можна мені зубочистку? Спасибі. Лети, мій дротику помсти. А! Це що, цукерки? Моя змія мертва, а ти думаєш тільки про цукерки. Жодних змій у моєму кінотеатрі. Тео буде моїм. О, моє кохання.
О, мої розкішні солодкі рукави. Цукеркова бахрома, мій геніальний винахід. Я пішла назустріч коханню. Ні-ні-ні. Аго, вийди з-за прилавка. Тобі не можна сюди. Гаразд, гаразд. Є солодощі? Ні, пане. Точно? Так, ось візьміть мій квиток. Тримайте. Він тут. Окей. Сьогодні день обіймів. Обійми мене швидше. Ну, Максе, не соромся. Люблю день обіймів. А тепер обійми її. Хутчіше, звісно, обіймемося. Нумо, я чекаю. Мерщій, обіймашки. Що? Це солодощі. Рексе, терміново сюди. Тут незаконні цукерки. Я вже тут, братику. Оце мій клієнт. Забери її звідси. Отак, вона дуже небезпечна. Негайно. Ага, за мною, порушнице. Бувай, Поллі. І тобі, папа, обіймашко. Іди геть. Припини псувати мені особисте життя. Забери свої руки. Ти мені більше не подруга. Фух. Поїхали. Це буде мій хлопець. Ні, мій. Ні, мій. Ні, мій. Мій, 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 мій. Досить. Мені це вже набридло. Якщо вам потрібно пройти повз охоронця, то маю ідею. Слухайте, що вам потрібно зробити. Це геніально. Максе, хочеш пити? Це мені? О, дякую. Ви такі чуйні дівчата. Пий на здоров'я. Чудово. Окей. Пий до дна, пий до дна, пий до дна. Фух, перепрошую, мені терміново треба відійти. Рексе, підміни мене. Кот Піпі. Мерщій. Я тут. Привіт, Рексе. Переходимо до другого пункту плану. Заряджайте борошно. Добре. Поїхали. Ні. Я нічого не бачу. Чому все біле? Це що, хуртовина? Тікаймо.
Привіт, Тео. Ось тобі солодощі. Вибери мої, ні мої, ні мої. Привіт, любий. Ми з тобою найкраща пара у всесвіті. Що? Заберіть ці солодощі. Вони нам більше не потрібні. Цим хлопцям не можна довіряти. Отакої скільки смаколиків. Рексе, що в тебе в руках? Солодощі заборонені. Тут річний запас калорій. Тебе звільнено. Прийом, прийом. Фоксе, терміново підійди сюди. Фокс на місці, братику. Кого мені забрати? Рексе, ходімо зі мною. Ні, я не винен. Найкращі подружки назавжди. Розійдіться, дівчатка. Аго. Дівчата, я ваш новий краш? Ні, навіть не думай. Дівчата, куди ж ви? Зачекайте на мене. Я скаржитимусь.
Huh?
Що тут відбувається? О, це Макс, наш суворий охоронець.
Huh? Hmm.
Цей квиток пахне цукром. Зізнавайся, де ти ховаєш цукерку? Ніде. А якщо знайду?
Huh?
Ми знайдемо її, друже. Допоможіть. Від мене ніхто не сховається. Ось мій квиток. Дуже добре. А як щодо солодощів? Ні? Впевнений? А це що? Геть звідси. Це було суворо. А де моя Джун? Моє кохання. Заради неї я готовий на все. О, а ось і вона.
Oh.
Вітання. Ну що, ходімо в кіно? Ось наші квитки. А що тут у нас? Троянда для моєї дівчини. А, побачення. Проходьте.
Get the idea? We don't like to see bad boys like you in town.
Джун, дивися, що в мене є. Це не просто троянда. Люблю M&M's. Тримай. Що, вже все з'їла? Так швидко?
Huh?
Хочу ще.
Okay.
Перепрошую, у вас є щось із цього? Дещо є. Що? Ти куди?
Huh? Hmm.
Це мій таємний магазинчик. То що тобі потрібно? Ось ці шоколадні батончики та цукерки. Тримай.
Дякую.
Mhm.
Стояти? Я вже проходив. Мене чекає дівчина. А що це стирчить? Снікерс? Погана ідея. Гей, що? Солодощі не пройдуть. Що робити? Я не можу повернутися до зали без солодощів. Стоп, заспокойся. Ось, тримай. Але мені не потрібний попкорн. Мені потрібні солодощі. О, дурнику. Попкорн – це лише прикриття. Зрозуміло?
Ah.
Дякую. Ти не проносиш нічого забороненого, хлопче? Ні, тільки попкорн.
Hmm.
Гаразд, проходь.
Okay.
Of course, if you were to all apologize.
О, Тео, нарешті. Що? Але я не хочу попкорну. Та ні, попкорн – це лише прикриття. О, мої емендемсики. Люблю.
I don't think it's nice you laugh.
Дякую. Ще.
Mhm.
Я так більше не можу. Ауч.
Huh?
Який дивний хлопець. Нічого, зі мною все гаразд. Святі солодощі, які туфлі.
Huh?
Тсс. Приємного перегляду, проходьте. А ти піднімайся, не ламай мій кінотеатр.
Mm. Huh?
О, мої смаколики, йдіть до мене. Солодощі, привіт. Ви так близько. Я все з'їм.
Mm?
Що?
Huh?
Хто з'їв весь мій перекус? Привиди кінозалу? Дай мені попкорн. Панкейки. Ідеально.
Mm.
Ці панкейки продаються? Ні. А якщо за потрійну ціну? Домовилися.
Huh?
Ніяких солодощів.
Oh.
Так, треба придумати, як їх сховати. Лови! О, квиток. Я чемпіон світу з фрізбі.
Huh?
Чи можна мені пройти?
Oh.
Звісно, приємного перегляду. Марна справа.
Ouch! Mm.
О, фрізбі. Це ідеальна форма для моїх панкейків. Лови, Джун.
Oh.
You see, he got all riled up when you went and fired those shots in the street.
О, обожнюю панкейки. Все, дякую.
Hmm. Huh?
Що? Ще? Добре, ненаситна моя. Лови добавку. Фух, це останній. Святі вуглеводи. Хто тут порушує правила?
Huh?
Це не я. Тео?
And now we come to the thrilling final episode of our radio drama.
О, ти мій улюблений панкейк.
Pete, driver of the Jitney from Powder Springs to Copper Springs, has a double load today.
Тримай, Джун. Я організував автомобільну доставку солодощів прямо до зали.
Pete Aiken is carrying the Flying V payroll and a passenger, his niece Betty.
Яка краса? А є ще? Зараз буде. Ти мене пустиш з торбами, Джун.
Little do Pete and Betty suspect as they chug over the desert wastelands that just around.
О, нове замовлення. Окей, вже виконую.
Yes.
Доброї дороги, Снікерсе. Що це за підпільні перевезення?
Huh?
Зараз я розберуся.
And now we come to the thrilling final episode of our radio drama.
Привіт, це ваше авто. Мені доведеться конфіскувати його.
Pete Feldman, driver of the Jitney from
Hmm.
Укулеле – мій найкращий друг, щоб пронести солодощі.
Huh? Huh?
О, обожнюю мексиканську музику. Arriba! Солодощів немає?
Uh-oh.
Проходь. Мені подобається ця ідея. Мені також потрібна гітара. Ти можеш щось вигадати? Звісно. Кавун – це не те, що я мав на увазі. Почекай і побачиш. Ось це удар. Тримай своє кавунове банджо, Тео. Який солодкий інструмент. І не забудь капелюха, аміго.
Huh?
Arriba, латина! Зіграємо разом, Максимо! Упс, мій інструмент засмутився.
Oops.
Hasta la vista, baby! Закохані парочки, навколо суцільна романтика. Де ж моє кохання? Упс. Ця Джун нестерпна. Їй потрібні від мене лише солодощі. Ауч! Ні!
Ловлю. Тео, ти в порядку? Мія. Ти моє справжнє кохання. Кінець перегляду. Приходьте до нас ще. Дякую, залиште зал. Там ще хтось залишився? Я розберуся. Що? Злісний порушник на моїй зміні? Ну все, на тебе чекає покарання. Це на тебе чекає покарання. Як ти міг пропустити стільки солодощів у кінозал, Максе? Ти звільнений. Забирайся звідси. Що? Тео? Шоколад – ось моє єдине кохання. Що відбувається? Землетрус? Звідки сніг? Ніхто не буде їсти солодощі в моєму кінозалі. О, ні, допоможіть! Мої цукерки! Я витрушу з вас усі солодощі. Який жах! Ти готовий? Вперед! Привіт, ось наші квитки. А це що за девайс? Тут щось нечисте. Що це за насос? Я мушу все перевірити. Фу, заберіть це. Думали мене надути? Почнімо з Каю. Надуємо цей M&M's. Дивись, вдається, вона росте. О, ні, зупинись, Скаю. Досить. Ні. Яке приниження. Це неможливо. Жахливий кінотеатр. Поверніть мої гроші. Проходьте до зали. Мабуть, іншого разу. Я зі цим розберуся. Леле. Сюрприз. Забираймось звідси. Ваші квитки. Ось. Маєте заборонені солодощі? Ні. А якщо знайду? Я так і знав. Таємні ласуни. Геть звідси. Леле, вибачте. Яке нахабство. В мене з'явилася інша ідея. Дорогу супергерою.
Спробуй мою хубабубу, друже. Допоможіть! Комахи в моєму кінотеатрі. Зніміть мене. Адіос, друже. Що? Ні, зупиніть його. Я їх відчуваю. Але ж не бачу. Де ж сховалися ці солодощі? Напишіть мені в коментарях, де вони. Привіт, ось мій квиток. Солодощі є? Ні? Чудово, проходьте. Привіт, Люба. Ось мій квиток. Ну, яка пухнаста краса. Проходь, Любусько. О, в нас однакові ведмедики. Пусі-пусі, мі-мі-мі. Ну все, ведмедю, попрощайся зі життям. О, ні, не дивись, і я не дивлюся. Вони були десь тут. Ха, знайшла. Мої заховані цукерки. Ти виконав свою місію, ведмедю. Ведмідь мене роздери. Там є солодощі. Тату, ні. Припини, ти його вб'єш. Час боулінгу. Що? Куля має квиток? Зіграємо? Ви зв'язалися з професіоналом. Філа бояться всі кеглі району. Розійдіться, дрібното. Це буде full strike. Так, я найкращий.
Yes!
Ходімо, Скаю. Дякую мамі, татові, бабусі та моєму собаці. За наш успіх. І хто так їсть цукерки? Я їм їх залпом. Привіт. Ось мій квиток. Що? Це Твікс? Солодка парочка? Гей, прийом! Що з вами? Це мої близнюки. Ось їхні квитки. Святий цукре. Примариться ж таке. Проходьте з дітьми. Мені потрібна відпустка. Тихіше, маленькі. А ось і наш секретик. Хочеш Твікс, Скаю? Дякую.
Не бачите, в мене діти сплять. Нікого немає. Чудово. Можна переглянути моє улюблене відео про кінотеатр. Обожнюю його. Якщо хочеш пронести солодощі в кінотеатр, доведеться докласти неабияких зусиль. Я би захотіла поїсти суші в кінотеатрі. Легко. Потрібно просто сховати їх під подвійним шаром попкорну. Джейку, я позичу в тебе попкорн. Дякую. Ваш квиток, пані. Чудово, проходьте. Суші операція спрацювала. Ова, я теж так хочу. Джейк не відстає від останніх трендів. Він сховав у попкорні свої майбутні суші. З цього вугра він приготує рол Філадельфія. Ось мій квиток. Ну ні, хлопче. Що за делікатес? Риба кінокритик? Забирай її разом із собою. Ти не пройдеш до зали. Джейк згадав усі свої невдалі спроби пробратися до зали кінотеатру з їжею. Це було боляче. Йому точно не щастить. Пітере, приїдь у кіно, ти мені потрібен. Та я вже тут, братику. Де наш клієнт? Ось той серйозний Джеймс Блонд у костюмі. Він не пропускає мене. Не хвилюйся, я беру це на себе. Ще один спосіб пронести їжу в кінотеатр – сховати її під кепкою. Охоронець ні про що не здогадується. Я не вірю, що це спрацює. Дивись, Джейку, цьому хлопцеві вдалося. Значить, і в нас спрацює. Хлопці вирішили не розмінюватися на дрібниці. Навіщо обмежуватися кепкою, якщо можна сховати їжу в циліндр? Вибачте, пане, це тут показують кінострічку «Денділенд». Наша повага. Трясця, наш геніальний план накрився циліндром. Зараз я покажу вам Денділенд. Хто наступний? Не треба, я сам. І рибка в сітці. Я обожнюю фільм «Малефісента». І навіть зробила собі зачіску в стилі головної героїні. Справжній кінофанат. Охоронець не помітив, що в моїх ріжках заховано морозиво.
Але хлопці та дівчата все зрозуміли. Може, повторимо зачіску з морозивом? Повинно спрацювати. Ось наші два квитки. Ми прийшли в кіно. Гей, ви, два єдинороги. Краще мчіть подалі від мого кінотеатру. Справжнього фаната зоряних війн одразу видно в натовпі. В нього повне обмундирування і суперсила. Молодець, хлопче. Ти крутий, проходь, юний мандалорець. Твоя зброя – це щось. А ти куди зібрався зі своєю жалюгідною паличкою? Жодної їжі в кінозалі. Повертайся на свою планету. Юний джедай недаремно прийшов у кіно з величезною зброєю. Там усередині чипси. Хай прибудуть із тобою Прінглс, юний падаван. У мене є чудовий план, як пронести повз охоронця купу їжі. Хвилинку. З піцею та солодощами я не можу пропустити вас усередину. А ти поглянь сюди, охоронцю. Що ти бачиш? Твоя свідомість повільно відключається. Ти чуєш лише мій голос. І після мого клацання ти робитимеш все, що я тобі кажу. Фас, друже, принеси мені паличку. О, Пітере, дивись, пощастило. О, ні. Як же хочеться пронести в кінотеатр свій хот-дог. Але де його сховати? Хитра Єва вигадала чудову схованку. Я пронесла хот-дог у стакані, друзі. Дивись, Джейку, це геніально. Може, теж так зробимо? Ось наші квитки. Можеш перевіряти нас скільки завгодно, жорстокий охоронцю. Ти нічого не знайдеш. Гаразд, проходьте. Ура! Вдалося! Нарешті. Джейк та Пітер перемогли охоронну систему. Ми чемпіони! Тепер ми можемо насолодитися своїми хот-догами. Трясця! Напевно, потрібно було таки вилити колу зі стаканчиків, перш ніж ховати туди хот-дог.